Привіт, діти! Я маленький рісовичок. А чи ви знаєте, яка зараз пора року? Так, зима. Взимку все навкруги змінюється. Ось я хочу вам розповісти про зиму у лісі. А ви слухайте уважно та допоможіть мені закінчити речення. Закінчилась осінь і настала сувора. Зима правильно, На дворі стало. Зимно, морозно, молодці. Почав ти білий та пухнастий. Сніг правильно він вкриває своєю сніговою ковдрою будинки, кущі та дерева. Молодці. Завітала зима і до. Лісу правильно, а звірята вже встигли приготуватися до зими. Молодці. Зайчик змінив своє хутро сірого на. Біле, правильно. Білочка запаслась їжею на зиму. Горішками, шишками та грибами молодці. Їжачок та ведмідь вже міцно сплять так правильно, лісові зимують пташки, синички та сороки, шукають зернятка у. годівничках, так, молодці. А руда лисичка ходить та шукає на сніжку сліди? Зайчика так, молодці, яка гарна розповідь нас вийшла. Ви були дуже уважними, а зараз пропоную відповісти на декілька запитань. Яка пора року була у розповіді? Так, зима, правильно? Якою стала погода? Так, зимною, холодною, правильно. Чим вкрилась вся земля? Так, білим снігом молодці. Як саме приготувалися лісові звірі? Так, зайчик змінив хутро. Білочка приготувала запаси, а ведмедик та їжачок лягли спати молодці. А що взимку роблять птахи. Так, шукають зернятка у годівничках. Молодці, ви дуже уважні. А зараз пропоную відпочити та потанцювати. Can't Ось ми і відпочили. А зараз пропоную пограти у гру, яка називається Хто що робить взимку. Уважно подивіться на картинки і скажіть повним реченням, Хто і що робить взимку. Будьте уважними. Подивіться уважно на картинку і скажіть, що взимку робить ведмідь. Так ведмідь спить у барлозі, молодці. А що взимку робить білочка? Білочка сидить у дуплі, правильно молодці. А що взимку робить лисичка? Вона шукає зайчика. Правильно молодці. А що взимку робить синичка? Вона їсть ягідки горобини. Молодці. А що взимку робить вовк? Вовк ходить по слідах. Правильно, молодці. Ви дуже уважні. Ось ми з вами розповіли про зиму у лісі, і що взимку роблять звірі. А мені час з вами прощатися. До зустрічі!